Привіт! Колись в студентські роки був в мене один приятель. Так от, якось він мені сказав: ти не художник. Хм. Мабуть, йому самому здавалося, що він недостатньо художник, і він вирішив вколоти цим мене. Я тоді поняття не мала про аб'юз, тому він влучив у ціль. Це дійсно мене зачепило, тому що тоді я хотіла бути справжнім художником. Хоч зараз краще сказати художницею, але від цього зміст не змінюється. Отже, його фраза мене зачепила, і я замислилася, що треба робити, щоб стати справжнім художником. Тому що я добре вчилася і мріяла бути справжнім митцем. Хоча через якийсь час я усвідомила, що більшість вільних художників живе в Україні не дуже, і передумала. Я не хотіла бути бідною. Я вже мала такий досвід в дитинстві. Але все ж таки, хто такий справжній художник? Це людина, що кожен день малює, чи хто отримав професійну освіту, чи хто бачить у всьому прекрасне, чи робить виставки кожного року. Хто такий художник? Зараз мені не важливо, як мене бачать інші, художником чи ні. Так, я не роблю виставки кожен рік, але я заробляю на життя своїми художніми здібностями. Іноді я малюю для себе те, що мені подобається. Не кожен день, тому що кожен день я працюю. Так, в мене творча професія. Я малюю не на полотні, а на планшеті. І мені це подобається. Я зробила свій вибір, і, можливо, хтось і зараз назове мене не художником, але мені все одно, це їх особисті критерії. Я живу класне, цікаве життя, яке більшості справжніх художників недоступно. Завдяки своїм здібностям я можу жити життя, яке мені подобається. Я можу комфортно подорожувати, їсти, що я хочу, спілкуватися з цікавими, розумними людьми з мого робочого середовища. До речі, цей хлопець теж не почав робити свої виставки, та й подорожувати, як я, він теж не може. Крапелька злорадства. Я от згадала, коли я зустріла свою одногрупницю, і вона вибрала шлях митця. М-м, ні, вона теж не робить виставки кожного року, але мені її було шкода в якийсь момент, тому що вона мені почала розказувати про те, які дорогі пензлі, які дорогі фарби, і взагалі, як нас обкрадає держава, як треба економити кожну копійку. Це виглядало дуже Жалко. І, чесно, я зрозуміла, що я б не хотіла собі такого життя. І я зробила правильний вибір. Я звернула на більш комерційний шлях і не жалкую. Так, я роблю роботи для душі іноді. Так, це хобі. Так, я думаю, що я не буду ніколи видатним художником, тому що а, я не тренуюсь цьому високому мистецтву, не малюю кожного дня це високе мистецтво, але мені подобається моє життя. Я розумію, що в нашій країні, та й не тільки в нашій, тобто це високе мистецтво, воно опановують одиниці, воно ніким не цінується, погано оплачується, є декілька художників відомих, така могуча кучка, яких спонсорують, а деяких прямо розкручують арт-ділери, наприклад, відомий зараз всім цей, як його, Марчук. От. Ну, можливо, хто помолодше не знає, хто це такий, але це такий колоритний дядечка, якого з якогось моменту почали дуже розкручувати медіа, казати, що він самий відомий художник України, що його роботи купили на відомому аукціоні, Сотбіс, мабуть. Не зрозуміла, хто був там покупцем. Мені здається, що там вуха торчать з, з України все ж таки з покупцями. От. І після цього його почали розкручувати медіа, і він став дорожчати, дорожчати, і ці ж самі арт-ділери, які проводили махінацію з цим, мені здається, добре, на мою думку, цим розкручуванням цього художника, вони тепер на цьому заробляють. Раніше так робили з Анатолієм Криволапом, теж казали, що він найдорожчий художник України, можливо, про це ви чули, це вже такий відомий бренд з нього зробили. Але там все ж таки більше мистецтва, як на мою думку, і він такий дійсно цікавіший художник, теж на мою думку. Але не всім так везе художникам у нас, і навіть хто там довго і плідно працює, заробляють копійки. Я не була готова на таке бідне життя, чесно кажучи. Мені хотілося подорожувати, мені хотілося мати життя, яке мені буде подобатись. От. І тому я зробила такий вибір, я пішла більше в комерційне мистецтво, тобто пішла на службу до всяких гейм-компаній. Спочатку це було просто якийсь дизайн, а потім вже почала займатися digital-артом для гейм-компаній всяких. От, вони платили гроші, там було достатньо і є достатньо креативної роботи, і мене це влаштовує. Але це була хвилинка саморефлексії, тому краще давайте повернемося до теми відео. Отже, думаю, тоді я перший раз відчула синдром самозванця. Я й зараз часто ловлю цей стан, але коли я узнала, що цією хворобою страждають тільки успішні люди, я подумала, так і да, я успішна людина. Тепер я буду насолоджуватися цим станом. Якщо у вас теж були такі думки, вітаю вас, колега, ви теж самозванець. Що ж, давайте розбиратися, що з цим робити, як боротися, щоб більше не сумніватися у своїх навичках. Отже, що таке синдром самозванця? Синдром самозванця – це психологічний феномен, коли людина не вірить у свої досягнення, навіть якщо вони реальні. Але чому так відбувається? Є декілька причин. Наприклад, як я вже казала, я працюю в геймдеві, а геймдев – це індустрія, яка постійно розвивається і планка якості постійно зростає. Тут навіть художники зі стажем стикаються з фідбеками, правками, і тому в цій індустрії ти постійно порівнюєш себе з іншими. До того ж, переглядаючи Pinterest або ArtStation, ми постійно бачимо ідеальні роботи інших і не бачимо їх невдалих спроб. Це теж підгодовує наш синдром самозванця. Також причиною є наше постійне навчання. Щоб залишатися конкурентно спроможними, потрібно постійно розвиватися. Це може створювати відчуття, що ви завжди недостатньо хороші. Ну і, звісно, фідбеки і правки. У професіональному середовищі це нормально, але синдром самозванця змушує сприймати будь-яку правку як доказ своєї некомпетентності. О, да, це мені знайомо. Ну і знову ж таки порівняння себе з іншими. Хтось малює краще, хтось швидше, і це викликає відчуття, що ви недостатньо талановиті. Отже, як перевірити, чи є у вас синдром самозванця? Якщо ви вважаєте, що ваше досягнення – це просто удача, а не реальна майстерність. Якщо вам здається, що ви обманюєте людей, які вірять в вас. Ви боїтеся, що одного дня вас розкриють і скажуть, що ви поганий художник. Ви постійно порівнюєте себе з іншими і бачите тільки свої слабкі сторони. Якщо з цих пунктів вам щось знайомо, ви самозванець. Але хороша новина в тому, що з цим можна працювати, і ось декілька методів.
Перше. Фіксуйте свій прогрес. Переглядайте свої роботи, які ви малювали рік чи два тому. Ви точно побачите різницю. Друге. У метрів можна вчитися, але не порівнюйте себе з ними. Порівнюйте себе тільки з собою вчорашнім. Ваш шлях унікальний. До того ж, ви не знаєте всіх деталей кар'єри інших художників. Третє. Коли ви передивляєтеся ArtStation, пам'ятайте про те, що багато художників не показують свої невдалі роботи. Четверте. Сприймайте фідбек як розвиток, а не як вирок. Вам дають правки не тому, що ви поганий художник, а тому, що робота в команді передбачає покращення всього процесу. П'яте. Приймайте свої досягнення. Якщо ви працюєте на цій роботі, значить у вас є потрібні скіли. І це означає, що ви тут не випадково. Отже, ми тепер розуміємо, що синдром самозванця – це не реальність, а лише внутрішні сумніви. Виявляється, ми не випадково там, де ми є зараз. Якщо ми працюємо, вчимося, отримуємо нові знання, то ми не самозванці. І ми на правильному шляху. Напишіть мені, якщо вам вдалося побороти синдром самозванця. Давайте будемо підтримувати один одного. І до зустрічі! Чекайте, ще не розходимось, я вам розкажу, як я малювала цього блідого хіпстера. Ну, спочатку я взяла і зробила лінійний скетч, як завжди, як в попередньому відео про прокрастинацію, яке ви можете подивитися, посилання буде в описі. Але цього разу задачка була легше, тому що чорно-білий скетч малювати легше, ніж кольоровий, там менше задач треба вирішувати, не треба думати про колір, а можна тільки думати про тон. І це приємніше набагато, тому що коли я думаю про колір, про тон, я можу і забути. От. Ну, я зробила велике світло, велику тінь, так само, як в попередньому відео, яке посилання буде в описі. І тут я намагалася не вилізти в по тону світла, не сплутати світло і тінь, коротше. І е, в тіні я знаходила відтінки тіней, тобто темніше, світліше, тональні відтінки, а в світу, відповідно, різноманіття світла і тіні. І ще я е, будувала паралельно форму, звісно, основуючись на великих формах, які я вивчила, малюючи обрубовку, яку теж ви можете подивитися, як я малювала у мене на каналі в шортсах вона є. От, таким чином я вирішила оновити свої знання малювання голови, тому що давненько таку реалістичну голову не малювала. І м- от що в мене виходить поки що. Далі буде.